Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Довкола тимчасово існуючого Кримського мосту зараз проводяться навчання. І ми з вами були свідками минулого року, відбувалося те саме. Вони показували, як працює їхня протиповітряна оборона, туману, це все. А потім як шандарахнули по мосту, і виявилося, що нічого не працює.
Ну то, звісно, протиповітряна оборона виявилась незаточеною, незаточеною проти фури, набитою вибухівкою.
Як... Це правда, не можна всі сценарії прорахувати.
От прості, прості рішення, насправді, інколи бувають набагато кращими.
Так. Але тут питання в тому, це що? Це щось таке лінійне, звичайне, ну тут ж війна на території України, вони розуміють, що е, будь-який безпілотник з Ліхтенштейну може знову долетіти до них. Чи вони прям сильно-сильно вірять у Збройні Сили України?
В даному разі вони швидше за все сильно-сильно вірять у передані нам ракети Storm Shadow. От Storm Shadow, вона якраз, на відміну від більшості ліхтенштейнських безпілотників, Storm Shadow має не тільки відповідний радіус дії, що воно туди долітає, і ще й долітає точно, але вона має і достатньо велику бойову частину. Справа в тому, що Кримський міст не така собі, ну, скажімо, чималенька споруда. Просто влупити в нього, ну, умовно, скажімо, хімарсами чи чимось подібним, ну, це дірочки в ньому наробити.
Ну, ми Олександрівський міст пам'ятаємо, скільки дурш- дуршлаг з нього робили.
Так, та, от, отож, скільки з нього саме от робили друшлак, а він же стоїть.
Стоїть і далі.
От, е, а от якраз Storm Shadow, чотириста сімдесят кілограмів вибухівки, це все ж таки вже те, що може, скажімо так, суттєво деформувати <laughs> цю, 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 цю споруду.
Хитнути.
І саме цього вони наразі дуже бояться. А абсолютно е, зрозуміло, що як тільки перші наші танки перейдуть, власне, Чонгар, для нас буде дуже важливим цей міст перебити. В такому разі Крим просто стає островом, і далі він береться, як він брався завжди. Це от коли питають е, часто, а от що легше взяти, Крим чи Донбас, то однозначно Крим, це навіть не порівнюється. Донбас, на жаль, має за собою широченний тил, умовно, можна сказати, до Уралу. От там, там не переб'єш комунікації, там весь час буде постачання, підвоз. Крим – це острів. Ти виходиш на перешийок і ти е, б'єш моста, все. І ти лишаєшся, тобі протидіють тільки ті сили, які зосереджені на острові, їм нічим не допоможеш. І історія показує, що от е, город руської слави Севастополь, він тричі витримував ворожу облогу. І всі три рази здавався. Всі три рази його брали. Ну, мені здається, що от четвертий він ніби от на підході.
Є цікава думка від міністра оборони Латвії. Вона каже, що незважаючи на те, що Росія зазнала суттєвих втрат на полях бою в Україні, помилковим є вважати, що вона знекровлена і все ще Росія здатна на нові, цитую, стратегічні сюрпризи.
З одного боку, вона частково права. Ми чудово розуміємо, що в росіян лишається мобілізаційний резерв.
Ми чудово розуміємо, що в росіян запас оцього гарматного м'яса, ну, в принципі, його можна вважати, ну, практично безмежним. Тобто треба буде мільйон, наберуть мільйон, треба два, наберуть два. Але з іншого боку, треба розуміти, що це не одномоментно, що це процес. І є така штука, як пропускна здатність мобілізаційної системи. І пропускна здатність російської мобілізаційної системи нам зараз вже дуже добре відома. Це десь приблизно двісті-двісті п'ятдесят тисяч мобіків за один заход, і на обробку цього одного заходу десь порядка чотирьох місяців. Тобто при теоретичному запасі в мільйони бурятів, от, е, практично вони можуть максимум тричі на рік, краще двічі, набирати десь по двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Оце їхній темп реального поповнення. Це теж дуже багато. Я розумію, як це виглядає особливо для європейців, що це більше, ніж взагалі всі європейські армії разом. Але е, в масштабі цієї війни ми, ми от зараз бачимо, що е, наразі е, їм навіть вже нема ким прикрити Білгородську область. Їм, щоб по-серйозному прикрити Білгородщину, вже треба знімати або з Луганщини, або з Запоріжжя. От оце, оце показник. Тобто в масштабі цієї війни в них дійсно вже починаються проблеми. І чому вони зараз, чому росіяни зараз так хочуть паузи? Бо їм треба ще одну хвилю мобілізації. На ще одну хвилю мобілізації їм треба літо. Тобто десь на осінь вони могли б виставити ще от двісті кілоорків, от досипати сюди на фронт. Але на осінь. Відповідно, одна з задач – не дати їм цього часу.
Мы не можем наступать, а только наступление дает победу на поле боя.
Идет подготовка к прорывам, она уже на финальной стадии. То наступление, которое началось в начале мая, в первой декаде мая, подготовка к прорывам идет не больше, чем месяц. То есть в течение месяца мы увидим несколько прорывов. Вот это может быть дни, может быть недели, но до первой декады июня точно будут прорывы на тех направлениях, на которые, которые определены для выполнения такого рода уже действий. Сейчас на, все, на всей линии фронта рассредотачиваются наши войска, проводят, проводится дальнейшая разведка боем на тех участках, где предполагаемое движение наших войск будет уже более мощное. Район Бахмута – это не стратегический район для наступательных действий. Это район оборонительный, то есть ибо чревато, потому попадая под перекрестный огонь, часть Бахмута они не возьмут никогда. Ну а дальше, в зависимости от развития ситуации на линии фронта, будем принимать решение, как деоккупировать Бахмут, и вряд ли мы это будем делать так, как россияне его пытались оккупировать. Мы ж не дураки, но смысл заходить в город, если его можно обойти. Потому, причем обойти по широкой дуге, это не охват Бахмута по высотам, это тактическая больше задача. А здесь оперативная, стратегическая задача, охват всей российской группировки, которая сейчас в таком полукотле находится, Бахмутско-Соледарской. Охват может быть произведен из Белогоровки на Попасную со стороны Курдюмовки на Попасную, из-под Горловки. То есть это большие, большой охват, такие большие клещи. Ну а российский гарнизон будем удерживать в Бахмуте, в разрушенном городе в качестве полигона для уничтожения. Вот то, что сейчас будет в районе Бахмута.
Все эти разговоры, они же деморализуют людей, которые на передовой находятся.
З Запорізького напрямку перекидають якісь частини, тому що робити щось треба. Бо поки що перемагають російська армія цих повстанців, яких називають Добровольчий корпус, Легіон, Вільна Росія. Вони їх перемагають тільки пропагандистськими засобами. Хлопці просуваються вперед, вже сорок кілометрів фронт. Не тільки Білгородщиною. Вчора взорвала майже мережу ввечері фотографія бійців біля села Глаголєва. Це Курська область, неподалік від границі з Росією. Навіть якщо хлопці вийшли просто сфотографуватися і піти, то це вже потребує від е, окупантів перебрас, перекидувати туди якісь резерви, щось робити там. Е, тобто це процес поширюється. А що робити? Кинути спецназ срочно туди. Так спецназ під Києвом залишився. Контрактні підготовлені бійці, вони на Донецькому напрямку під Бахмутом, Вугледаром, Мар'їнкою, Авдіївкою. Кинути е, строковиків, тільки но призваних чи мобілізованих, проти бійців, які загартовані в боях справжніх, ну це така собі перспектива, исход предсказуем. Е, Росгвардію, кадирівців, кого? Тобто дуже важко, е, резервів нема, і Кремль в растерянности, им приходится перебрасывать туда с участков українського фронту, это большой плюс. І вони знімають пропагандистські відео, вони покрасили якісь машини у піксель, як на мене, це форма української армії, спалили їх там, якісь вбитих показують, кажуть, що диверсанти українські ліквідовані. Але є нюанс, який е, цивільні пропагандисти кремлівські не знають. Так, піксель – це форма української армії, Збройних сил України, але Легіон Свободна Росія і Руський добровольчий корпус, <clears throat> вони носять мультикам і техніку красять мультикам. Це теж камуфляж, але він п'ятнами. Для військового це, ну, різниця, ну, вона зразу наочно, ти бачиш. Mm-hmm. Ну, а цивільні, що сказали, хлопці в камуфляжі зняти, згорілу техніку в камуфляжі. Камуфляж є камуфляж. Покрасили піксель український. Тобто, ну, ось пропаганда так працює.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.